Захист як решето. Операторів російського ППО почали карати за влучання українських дронів по НПЗ. Не ігнорувати повітряні тривоги. Чим небезпечна загроза з Криму, пояснили в силах оборони Півдня. Поляки тікають від війни, бояться вторгнення Росії. Куди збираються бігти та де масово скуповують житло. Вітаю, з вами Євгенія Кравець. Зараз розповім про те, що на часі. Вони, як таргани, їх б'ють, вони множаться і розповзаються. У тимчасово окупованому Маріуполі росіяни взялися активно переміщувати військову техніку. Відповідне відео опублікував радник міського голови Петро Андрющенко. На кадрах помітно, що бойові машини промарковані новими символами і двома трикутниками. А це символіка ФСБ, кажуть партизани АТЕШ. Імовірно, ці боємашини перекинуть у Приморськ і Токмак на Запоріжжі. Там ворог збирає живу силу вже кілька тижнів, аби потім відправити на м'ясні штурми. Що тут сказати, куди б росіяни не кидали техніку, наші боги артилерії вже навчилися її яскраво утилізувати. Загалом по ситуації на передовій путінські війська намагаються наступати по всій лінії фронту, та українці не вміють поступатися. До Кобзона за добу відправили близько 1000 глядачів. При параді у чорних пакетах. Перелякалися не на жарт. Усіма силами росіяни намагаються захистити бухту в тимчасово окупованому Севастополі. Після останніх ударів українських бійців і знищення кількох кораблів путінські окупанти судорожно шукають шляхи, як захистити ті судна, які ще залишились на плаву. Командування Чорноморського флоту Ерефії перекриває хід катерів і ставить загородження на морському вході в бухту, сповіщають партизани руху АТЕШ. Вони зафіксували це на відео. Також росіяни намагаються обмежити доступ до 91-го причалу. Нагадаю, лише за останні дні наші військові вразили 4 російські кораблі у Чорному морі. І обіцяють, далі буде. Дірявий захист росіян. Увесь світ вже побачив, що путінська, так би мовити, друга армія світу не спроможна захистити ані свої кораблі, ані нафтопереробні заводи від атак українських дронів. І тут є що розповісти. Виявляється, замість посилення своїх спроможностей командування окупаційних військ просто-напросто карає операторів російської ППО за те, що проморгали українські безпілотники. Таку інформацію зі своїх джерел отримали партизани руху АТЕШ. Вони дізналися, що після кожного успішного удару наших дронів по російських НПЗ операторів ППО Росії понижують у званні, штрафують, а найгірше покарання – відправка на передову в саме жерло бойових зіткнень в Україні. І це створює додаткову напругу і стрес серед військових РФ. Залишилось їм тільки поспівчувати. Та ми не будемо. Вони знають, куди бити.
На жаль, росіяни теж вміють влучно стріляти. І точні атаки по українській інфраструктурі та енергооб'єктах вказують, що армія мобіків має допомогу своїх навідників в Україні або людей, які знаються на нашій розгалудженій енергосистемі. Британська аналітикиня Аура Сабадос вважає, що військові Ерефії користуються послугами російських енергетиків, знайомих з українською енергосистемою. Адже вона зведена ще за радянських часів, тож на Московії добре знають нашу розподільчу мережу і енергосистему загалом. Чому ж росіяни активізували свої удари саме зараз, а не взимку, коли б це завдало значно більшої шкоди? Дослідники університету Пенсильванії та Гарварду вважають, що росіяни спокусилися на інформацію, що в Україні брак боєприпасів, і вирішили скористатися цією ситуацією наповну. Добре, що наші ППО навчилися збивати їхнє залізяччя навіть з кулеметів. А тим, хто наводить російські ракети, варто пам'ятати – покарання неминуче. Служба безпеки теж вміє влучно бити і проводити блискучі спецоперації. Сьогодні оперативники повідомили про затримання двох агентів Кремля, які готували удари по київській телевежі та по одній із головних столичних ТЕЦ. У службі повідомили, зрадники збирали координати базування українських військ, а також дані про армійські підрозділи, які охороняють Генштаб ЗСУ. Наприкінці січня чоловіків дистанційно завербувало російське ФСБ. За даними слідства, одним із поплічників ворога виявився 24-річний киянин. Інший був інженером-технологом харчового підприємства в Одесі. Зрадники діяли окремо один від одного і отримували зарплату за поребрика. У нас теж вміють гідно платити. В Кримінальному кодексі за зраду передбачено довічне ув'язнення. Сьогодні небезпечно, як ніколи. Українців закликали не ігнорувати тривогу і обов'язково спускатися в укриття. Такий пост у Телеграмі опублікував міністр з питань стратегічних галузей Тимур Ткаченко. Він наголосив, що усі балансоутримувачі і власники сховків мають проконтролювати, аби ті були відчинені. Таке попередження пов'язане із тим, що за останніми днями Росія запускає по Україні балістичні ракети з Криму. Імовірно, це гіперзвукові циркони. До Одеси вони, приміром, долітають менше, ніж за хвилину. До Києва боєголовці треба десь 2,5 хвилини. Тож відтепер, коли тривога лунатиме на півдні, її оголошуватимуть і в центральних регіонах, і в столиці.
Досвід цієї пори показав, що використання таких ракет, як «Циркон» з підвищеною дальністю, свідчить про те, що повітряна тривога при застосуванні балістики з півдня буде оголошуватись в Київській області, в північних регіонах. Маємо розуміти, що кілька десятків подібних ракет ворог накопичив на мілітарі-хабі у Криму, і він може продовжувати час від часу точковий терор з акцентом, зокрема на столицю. Наталія Гуменюк, речниця Сил оборони Півдня.
Цезарів багато не буває. У Парижі повідомили, незабаром передадуть Україні 78 гаубиць, а ще 80 тисяч снарядів. Франція інтенсивно збільшує виробництво боєприпасів для українського війська і готова використовувати всі свої повноваження, аби прискорити розробку необхідної для Києва зброї та снарядів, повідомив французький міністр оборони Себастьян Лекорню. Нагадаю, Франція приєдналася до чеської ініціативи із пошуку та закупівлі боєприпасів для України поза межами ЄС. Згідно з планом, Прага планує отримати 800 тисяч артилерійських снарядів, і перші з них доставлять в Україну не пізніше червня. До ініціативи вже приєдналися щонайменше 18 країн. І ми їм дуже за це вдячні. Макрон перетнув червоні лінії. Французький президент обурив Вашингтон не на жарт. У Білому домі буцімто занепокоєні через заяви пана Еммануеля про відправку військ до України, пише видання Bloomberg. Мовляв, подібні гучні вислови можуть призвести до прямого зіткнення з Росією. І, звісно, ані Америці, ані НАТО цього аж ніяк не треба. Та чому роздмухування цієї теми ніяк не вщухне? Вже всі європейські лідери висловилися на цю тему. Мовляв, якщо й відправлять війська до України, виключно у вигляді інструкторів чи воєнних радників. Та попри це ходять чутки, нібито кілька країн вже негласно розмістили певний контингент в Україні та побоюються розголосу. Але нам це більше схоже на фантазії Росії, аби знову голосно кричати: «Друга армія світу воює з НАТО». Тим часом у Британії зробили неочікуване зізнання. Кажуть, не змогли б воювати росіянами навіть більше 2 місяців. Послухаємо слова представника Генштабу країни.
Велика Британія не змогла битися з Росією більше ніж 2 місяці, якщо говорити про повномасштабну війну. Нам потрібно витрачати більше грошей на те, що ми називаємо інтегрованою протиракетною обороною. Роб Магован, заступник начальника штабу оборони Великої Британії.
Невже європейські країни через 2 роки повномасштабної війни в Україні нарешті остаточно зрозуміли, що і їх це може не оминути? Міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив, що цілі Путіна не закінчуються захопленням українських територій. Кремлівський диктатор хоче принизити весь колективний Захід. Мовляв, Путін переконаний, що не отримає жодної реакції НАТО, якщо просуне свої війська далі в Європу, приміром в Естонію чи Латвію. Але не дочекається. Як наголосив Ханно Певкур, хочеш миру – готуйся до війни.
Його мета в Україні не лише анексувати регіони чи захопити країну. Його мета також полягає в тому, щоб принизити Захід і показати, що той колективно не впорався. І таку саме мету він переслідує, коли замислюється про напад на якусь із країн НАТО. Він, звісно, сподівається, що Альянс не відреагує. Ханно Певкур, міністр оборони Естонії.
У Швеції теж вирішили легенько підштовхнути НАТО до більш рішучих кроків. Міністр закордонних справ країни Тобіас Білстром закликав Альянс приборкати імперські пориви Ерефії і створити для неї більше стратегічних труднощів. Насамперед, щоб припинити агресію в Україні. А для цього НАТО робить недостатньо, вважають у Швеції. Мовляв, Києву треба давати всього і побільше, точніше, всього, окрім своїх військових. Білстром не підтримав ідею Макрона про відправку військ до України. Мовляв, Швеція в НАТО новенька, тож такі питання в країні навіть не обговорюються. Поляки пускаються навтьоки. Наші сусіди дедалі сильніше тремтять від імовірного вторгнення Росії. Тим більше Москва вже тричі показала, що їхні ракети спокійнісінько долітають до Польщі. Тож, аби перестрахуватися, поляки почали масово купувати житло в Іспанії. А чом би й ні, далеко й тепло. Попит на іспанські апартаменти з боку поляків цього року зріс втричі порівняно з минулим. Раніше більшість покупців були пенсіонери, які хочуть зустріти старість на теплому узбережжі, милуючись чарівними краєвидами. Як же спокусливо! Та нині цікавитись житлом в Іспанії почала саме польська молодь. Ріелтори розповіли, половина клієнтів визнають, що шукають житло, аби підстелити соломи у разі війни. Без тіні зловтішання, але в Орбана знову проблеми. У Будапешті чергові масові протести. Щоправда, до Майдану ще далеко. Вночі люди вийшли на центральні площі зі смолоскипами та обуреними гаслами «Орбана у відставку». Тисячі протестувальників вимагають і звільнення головного прокурора, а причина – не повірите – касетний скандал і корупція. Опозиціонер Петер Мадяр оприлюднив аудіозаписи розмов буцімто колишнього міністра юстиції, що засвідчують корупцію в уряді. У прес-службі уряду Угорщини відмовилися коментувати зміст запису. Сказали, що забагато шуму ні з чого. Вочевидь, сподіваються, що за кілька днів запал протестувальників згасне, як вже було не раз, і вони розійдуться по домівках. І наостанок до приємних новин. І я не про погоду, якщо ви так подумали. В Україні після різкого зростання на початку тижня впав долар. Не надто низько, як цього хотілося б, лишень на 10 копійок, але і це тішить. Тож при купівлі за зелений просять в середньому десь 38 гривень і 80 копійок, а при продажу 39 гривень і 45 копійок. Економічні експерти прогнозують, що наша національна валюта ще укріпиться у квітні, і за одну американську банкноту нам не доведеться викладати більше 39 гривень. Звісно, ми перевіримо. Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки, коментарі та підписатись на YouTube канал «Ми Україна».